Відмова від поганих звичок не завжди супроводжується депресивними якимись станами, істериками, злістю і так далі. Вона може бути абсолютно прекрасна відмова від цих звичок. І саме аскеза нам це показує, що цікаво. Я завжди люблю казати, таро не дає нам нової інформації, воно просто підкреслює те, що ми вже знаємо. Так ось аскеза підкреслює цього пажа кубків, по суті, саме тому, що вона, аскеза, сконцентрована не на тому, щоб відмовитись, а на тому, щоб обрати щось замість цього, щоб обрати цього не робити, щоб обрати свої емоції і своє почуття в момент, коли ви перестаєте обирати, палити, їсти щось, неважливо, яка у вас звичка. От таким чином ми робимо плани.